Ну не може одна країна так сльозами планету мити. Ну не може вже 9 років хоронити та й хоронити. Ми так сильно згрішили, Боже, що покута така болюча. А це бидло вбивати може, навіть совість його не мучить. А навіщо тоді нам жити, як дитинка пішла до неба, як ми гладим могильні плити, то навіщо життя нам треба? Ми чекаємо якогось суду, а нас судять за землю нашу, закатовані бідні люди, ніби в світі панує рашен, ніби кат заплатив усюди. І біди в нас ніхто не бачить. Схаменіться нарешті, люди, чи той світ вже ніщо не значить. І у вас є родини, діти. Дай вам, Боже, біди не знати. Зупинити війну ми просим, а сьогодні нам знов ховати.